тридцять хвилин без нагляду і автомобіля не стало. У Прилуках автовикрадачі поцупили газельку і намагались швидко замести сліди. Водій не розгубився і відразу зателефонував у поліцію.
Приїхав на ужин, так як мені розводять ночну зміну. Приїхав на ужин, поужинав, вийшов, а газельку вже вкрали. Я позвонив на сто два, міліція швидко зреагувала, знайшли, в течение часу знайшли автомобіль і подзвонили мені.
Злочин розкрили по гарячих слідах. Для цього ввели оперативний план перехоплення. Блокували виїзди з Прилук, а пошукові групи прочісували міські вулиці. Вдалося вийти на викрадачів і розпочати переслідування.
Для того, щоб скритися, злодії в даному транспортному засобі, вони повернули в міжквартальну вулицю між багатоповерхівками і захотіли скритися з місця події. Швидка робота поліцейських миттєво дала можливість їх наздогнати і затримати одну особу з чотирьох осіб, які обґрунтовано підозрюються в скоєнні злочину.
Пізніше встановили трьох інших підозрюваних, один з яких місцевий мешканець. Раніше ці особи вже мали проблеми із законом. За незаконне заволодіння транспортним засобом зловмисників можуть позбавити волі на строк від п'яти до восьми років.